Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є різних цікавих моделів та розмірів. Жіночі від тридцять четвертого розміру до сорок четвертого, дев'ять одиниць. Чоловічі від сорокового до сорок шостого. Чоловічих у лоті буде п'ять одиниць. Всього в лоті чотирнадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі двісті сімдесят гривень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Собівартість однієї одиниці двісті тридцять чотири гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!